Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Олександр, і сьогодні я вам розповім про ще цікаві теплиці, які ми будуємо, і поділюсь деяким досвідом, як це все відбувається, які фактори треба враховувати, коли будується теплиця, і на що треба звернути увагу, щоб теплиця була потужна, міцна і працювала довгий період. Цікавий проект – це велика теплиця 12 на 90 під виноград. Справа в тому, що в минулому році у даного замовника ми побудували першу теплицю 12 на 84, і в цьому році продовжував будувати ось теплицю. Параметри та технічні вимоги остались, в принципі, ті ж самі. Це величезна по довжині 12 на 90 теплиця. Вона висока, вертикальна частина 3 метри, а загальна висота 6,5 метрів. Тут є верхнє провітрювання, тут є бокове провітрювання, великі двері, такелажна група, тобто все, щоб можна було нормально вирощувати, отримати результат, а головне створювати комфортні умови для вирощування. А вирощуються тут саме нові сорти винограду.
Год разницы. Того року ця, цього року ця. В один той самий день накрились.
Як завжди, теплиця починається, да, з фундаменту. Закладаються бетонні точки закладними. Чому, наприклад, в деяких випадках ставляться бетонні точки, коли ставляться там забивні сваї, винтові сваї. Тобто тут треба розуміти, що теплиця величезна, да, вона встановлюється там, де дуже сильні вітра. Тому треба враховувати, що опора повинна бути міцною, щоб витримати все це. Такий точковий фундамент, його складно зруйнувати там вітровим або іншим навантаженням. Тобто це оптимальний варіант для таких великих теплицях. А ще треба розуміти, що в цих теплицях є верхнє провітрювання. Верхнє провітрювання – це вал, довгий вал довжиною 90 метрів, і він повинен бути відповідно рівний, щоб він нормально працював. І якщо у нас, наприклад, почне рухатись ґрунт, земля, да, тобто одна частина може трошки нижче уйти, інша трошки вище, да, ось там достатньо там декілька сантиметрів, вал може перекошуватися, і відповідно вже верхнє провітрювання не так буде працювати, а може взагалі заклинити. Перший етап – це фундамент, другий – це відповідно складається каркас, тобто каркас, повторюсь, що висота вертикальної частини 3 метри, висота повної теплиці – це там за 6,5 метрів, тому що теплиця 12-метрова, арки зроблені так, щоб нормально мог сніг сходити, тобто нормальний кут нахилу каркаса, даху, да, щоб сніг там нормально сходив. Після складання каркасу ось іде накриття плівки, рулони, там під 200 кг один рулон, тому, як бачимо, його закидують наверх за допомогою тракторів, ну, або Вручну це неможливо. І плівка там вже наверху розмотується і потім розкидується. Да? Тобто у нас плівка накриття йде в два шари. Тобто чому два шари? Тому що це набагато краще несуча здібність робиться. Коли у нас два шари і вони під надувом, коли плівка надувається, вона додатково дає жорсткість каркасу. Чому? Плівка, коли вона надута, вона як матрас, да? Тобто і сам по собі вона дає жорсткість.
Барабан.
По-друге, коли вона надувається, вона якби каркас здавлює, тобто він стає більш таким міцним. Тому подвійна плівка з надувом, вона більше має несучу здібність, наприклад, чим інші варіанти одношарової плівки. Ось. Ну і третій фактор – це, відповідно, такі теплиці більш теплі, тобто вони краще тримають тепло. Це один з факторів, що дозволяє якби на декілька тижнів раніше починати, ніж під одношаровою плівкою, і на декілька тижнів довше працювати. Подвійні шарові плівки дають можливість навіть додатково опалювати ці теплиці, що дає значно більший термін використання цієї теплиці за сезон. Тому ось такий варіант, він потужний, він розрахований на вирощування винограду. Да. Перша теплиця, яку поставили рік назад, вона відпрацювала, замовник отримав результат, зараз починає працювати вже друга теплиця. Ось. І так поступово маємо надію, що ось це господарство буде розвиватися, тому що розуміння того, що зараз змінюється клімат і саме захищений ґрунт дає набагато більшу та прогнозовану урожайність та результат, це дуже велика перевага перед відкритим ґрунтом, тому що, навіть ось зі слов замовника, да, порівняння відкритий ґрунт і закритий, що ось різниця.
Олександр, доброго дня, я вас вітаю. Думав відзняти вам відео вже з понеділка, з робочого дня, але трошки мене заморозки вибили, мало кажучи, цілу ніч ми пропрацювали по відкритому ґрунті і марно. Пошкодження надзвичайно суттєві. По тепличці все яскраво, все чудово, як і має бути. Від вас іншого результату я і не очікував. Так що все прекрасно, команда справилася, хлопці молодці, витривалі, роблять на совість. Так що зауважень ніяких немає. Сподіваємось, що буде і змога, і можливість, і всі інші нюанси співпадуть. Ми з вами ще побудуємо не одну тепличку. А там, можливо, якісь ще технології, щось зміниться, щось покращиться для нашого і вашого комфорту. Так що дякую всій вашій команді за те, що йшли на зустріч, ці невеличкі наші там уточнення і так далі.
Да, ми разом це зробили. Побудували ще одну теплицю майбутнього. Так що в ній будуть випробовуватись, народжуватись нові гібридні форми винограду, так що які в подальшому будуть розповсюджуватись вже масово, ну і знаходити свої місця по всій нашій Україні.
Тому ось така теплиця. Ми робимо взагалі самі різні варіанти теплиць, починаючи від самих маленьких, да, полікарбонатках, плівкових, до цілих фермерських господарств, величезних тепличних комплексів, які ми будуємо під ключ, встановлюючи верхнє провітрювання, бокове, системи опалення, освітлення, системи зрошення, тобто ви зможете зразу отримати готовий тепличний комплекс, який може наступного дня працювати. Кому цікавий цей напрямок, хто хоче розвиватися в тепличному бізнесі, тому що це більш захищений варіант вирощування, то ви можете звертатися до нас, ми завжди вам допоможемо. Ну а з вами був Олександр, Екотеплиця, живіть в гармонії з природою, в ритмі прогресу і до нових зустрічей.